У моєму житті все якось не так. Погода якась така мрячна, незрозуміла, не така якась погода. Дружину Бог послав якусь, ну, не таку, так, як хотів, як собі планував. А діти? Діти взагалі то неслухняні, то вчитися не хочуть. Якісь вони не такі, ці діти, як інші діти. Не знаю, церква, церква взагалі якась не така, а священик у церкві то взагалі, єпископ у моїй єпархії, ну то взагалі якийсь не такий. І взагалі кругом все, сусіди якісь не такі. І все не таке. Впізнали себе? Але, або якщо не себе впізнали, то, можливо, ви впізнали когось із свого оточення. І дуже часто є в житті у нас такі ситуації, або зустрічаються на нашому шляху такі люди, які постійно мають подібну, подібну ситуацію, мають подібний настрій. Настрій свого роду нарікання. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні, на фоні цього псалма дев'яносто п'ятого, над яким я сьогодні роздумую, я би хотів з вами пороздумовувати саме на тему нарікання. І перше, що би хотів я підкреслити із сьогоднішнього псалма, у сьогоднішньому псалмі є заклик до того, щоб віддати Богові славу. І якби автор цього псалма, псалмоспівець, він повертає нас до одної історії, як до прикладу, а саме до історії з ізраїльським народом у пустині, для того, щоб ми, скажімо так, такими не були. Так, скажімо, такий антиприклад. Да? І у дев'ятому, у восьмому і дев'ятому вірші цього псалма ми чуємо якби такий заклик. «Не будьте тверді серцем, як у Меріві, як у день Маси в пустині, де спокушували мене батьки ваші, випробовували мене, хоча й бачили моє діло». Тобто бачимо і чуємо тут заклик «не будьте тверді серцем», тобто не нарікайте. Тобто ця, і ці слова, вони нам пригадують яку історію. Так? Пам'ятаєте, як ізраїльський народ був визволений із єгипетського рабства, і на тому шляху своєї подорожі, яку Бог їм пообіцяв до обітованої землі, були різні випробовування. І одне із найбільших таких випробовувань, які траплялися так, на шляху ізраїльського народу, це голод. Тобто вони трошки були проголодалися. І нарікаючи на Мойсея, нарікаючи на Бога, так, вони нарікали, що їсти не мають, а там, у Єгипті, колись вони ще щось там мали трошки їсти, то Бог вислуховує їхні нарікання, дає їм перепелиць, дає їм їсти, дає їм манну, дає їм стільки, скільки їм потрібно, тобто достатньо їм дає.
І чи цей народ почав дякувати? Ну, не зовсім. Вони далі почали нарікати. Нарікати на те, що пити не мають що. І Бог їм дає воду. І потім, як думаєте, зупинилися їхні нарікання, вони почали славити Бога за діла, які Бог великі робив в їхньому житті? Ні. Вони і далі почали нарікати. Тобто ізраїльський народ у певному розумінні, в там пустині, у пустині він якби ввійшов у звичку нарікання. Дорогі браття і сестри в Христі, не один раз так буває у нашому житті. Або у нашому середовищі чи оточенні. Що постійно ми можемо якби входити в звичку нарікання. Все не так. Дружина моя якась не така, чоловік мій якийсь не такий, так? Діти мої якісь не такі. Все кругом не те, все мені щось мішає. Так? Знаєте, як е, часто кажуть, що е, у недоброго майстра, так, для недоброго майстра завжди винні інструменти. Так? Тобто не сам він, але завжди щось, щось винне. Тобто певне таке нарікання. І е, сьогодні я би хотів, щоб ми, коли е, роздумовуємо над цим псалмом, саме на цю тему, тему нарікання, щоб ми, знаєте, не так лише просто звернули увагу, що от когось побачили, там от когось такий є в моєму житті. Хоч так, може бути, що я вже якби навчився не нарікати, е, дякувати за все Богові, так, але е, все рівно, думаю, що у нас є ситуації такі, коли ми на щось можемо нарікати. Ну, до прикладу, як на погоду. Коли сонце нам, то пече нас. Коли мороз, то холодно нам, щось все не так, так? І я вибрав таких якби п'ять пунктів е, щодо нарікання, е, п'ять таких поганих наслідків е, від того, коли е, ми входимо у цю звичку, як ізраїльський народ, входимо у звичку нарікання. Отже, перше, це, що нарікання, воно руйнує насправді довіру до Бога. Тобто, дуже багато людей ми знаємо в житті, і ми не один раз можемо нарікати на Бога. Боже, чому ти зробив так? Боже, чому ти мене посадив саме в цій країні, саме з таким сусідом, так? І чому ти так зробив? Чому ти, Боже, такий, так? І у нас багато може бути, скажімо так, нарікань в бік Бога. І що це робить? Перше, це руйнує довіру до Бога. Це десь руйнує певний зв'язок з Богом. Тобто ми в такий спосіб, коли нарікаємо на Бога, ми якби закриваємося на дію Святого Духа. Ми якби не хочемо з ним мати ніяких відносин. Ну, бо нарікання, воно ж, в принципі, до цього і призводить, так, що нам є щось погане.
Другий момент, що нарікання, воно забирає радість. Коли людина входить у постійне таке десь, знаєте, часом може бути щоденне нарікання, навіть за якісь дрібні речі, то це краде від неї радість. Людина входить знову ж в цю привичку і, відповідно, вона якби заміщає ті моменти радості за дрібні речі, які мають бути в житті тої людини, вона не може вже радіти за ці речі, але приходить саме це нарікання, тобто приходить смуток, приходить певна така пригніченість, так, у людини. Тобто, і, і, і тому можемо казати, що нарікання від людини, воно забирає радість і на, на, натомість приносить для людини смуток і певну таку пригніченість. Третій момент. Нарікання, воно руйнує стосунки. І справді, коли чоловік е, постійно нарікає на свою жінку, жінка постійно нарікає на свого чоловіка, е, чи це може бути колега на колегу, е, постійно якісь такі нарікання, і воно, ясна річ, що воно не буде будувати. Воно буде тільки руйнувати стосунок. Е, тоді, коли ми бачимо тільки погане, так, в людях, бачимо один одному е, тільки недобре. Четвертий момент. Нарікання, воно руйнує терпеливість. І це, це правда. Коли ми входимо знову ж у цю звичку нарікання, тоді терпеливість для нас – це чуже слово. Дуже часто люди приходять і кажуть, отче, як навчитися терпіти? Тобто, як навчитися терпіти когось, так, мого ближнього, ікс, когось так, ікс, людину, бо у, у різних сферах це може бути багато хто. Ну і бачимо, що один із, скажімо так, із шляхів, ну, це побороти в собі нарікання. Тобто це нарікання змінити на протилежне наріканню, це вдячність. Так? Тобто, і тому вже тут маємо підказку, як вчитися терпіти от таку, так, жінку, чи таку невістку, чи такого зятя, чи таку тьощу, так? Як терпіти, но вчитися бути вдячному. Так? І п'ятий момент, що робить нарікання, до чого призводить такого негативного, це воно марнує час, тому що на це потрібно багато часу, щоб побачити, так, щоб, скажімо так, зауважити цей момент. І інколи так стається, що людина шукає, навіть якби витрачає знову ж на цей час моменту, шукає в комусь чи в якійсь ситуації щось погане, ну, для того, щоб понарікати. Знову ж, тому що це є привичка. Тому апостол Павло, бачите, він нам дає одну таку важливу пораду. До Филип'ян у другій главі, чотирнадцятий вірш, апостол Павло каже: «Усе робіть без нарікання». Усе робіть без нарікання.
І справді, людина, чи ми з вами можемо вже мати в цьому досвід, так, коли ми щось робимо з радістю, інакше робота йде. Вона робиться гарно і приємно, і ти від того можеш отримати так задоволення. Но коли ти робиш щось із наріканням, то враження, що якась та година тої праці, тої роботи, вона може тривати дуже-дуже довго. І тут я наведу один такий приклад із власного життя. Радше негативний приклад, але потім він пригодився, скажімо так, для досвіду. Один раз був на таборі, такий є табір «Оазис», так? І на цьому таборі, вже після того, як діти всі розбіглися, власники того реколекційного дому, де ми перебували, дали нам таке завдання, що треба ще за дітьми трошки прибрати. І ми там, ясна річ, що за це платилися якісь кошти там, за проживання, там, за, за перебування в тому будинку. І ми почали, я особисто із тими вже знайомими аніматорами, і я почав прибирати з ними, но я нарікав. Я це робив нарікаючи. Ну, як так вони сміють нас заставити, і так далі, і так далі, і так далі. На що мені одна із аніматорок тоді відповіла: слухай, що ти нарікаєш? Якщо тобі щось не подобається, ну піди ти скажи тій, тим власникам, так, тим особам, які тебе це заохотили. Ну піди скажи, що це неправильно, що так і так. І тоді я закрився, тоді я навіть не знав, як відповісти на це. І пізніше потім вже зрозумів, що а справді, а що привело, до чого привело це нарікання моє у присутності тих, які прибирають і, можливо, робили це з великою радістю. Так, і трошки мені потім стало не по собі, у якомусь розумінні, коли я вже це, до мене це дійшло, я зрозумів, що сам я ввійшов от в цей такий, можу так казати, в цей гріх нарікання. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, десь пороздумовуємо над цією темою, так, темою нарікання. Можливо, в нашому житті, в нашій ситуації є дуже часто так, що ми нарікаємо. І тому ем, замінім, спробуємо собі замінити нарікання на вдячність. Тобто не нарікати на свою дружину, на своїх дітей, але дякувати Богові за те, що вони є в нашому житті. Не нарікати на церкву, на священників, що там такі чи такі, але дякувати Богові, що саме через і священників, так, через церкву Бог показує свою присутність і бажання бути з нами. Так? А не нарікати ще там на якусь погоду, але краще використати її для якогось добра.
Тому я бажаю собі, в першу чергу, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю всім вам, щоб ми, ну, направду вчилися от цієї певної такої вдячності і бороли вдячністю нарікання, які є у нашому житті, беручи за приклад самого Христа, який не нарікав, ідучи на страждання. А повірте, що те, що зробили з Христом, так, тобто хресна дорога, ніщо в нашому житті не є, скажімо так, важчим. Так? І, а Христос не нарікав. Так? Тобто Він говорив про певні речі, що не хоче, так, у тому саді, в Гетсиманському саді Він говорив, що нехай його обмине та доля, та чаша, так? Але Він приймав це із смиренням. Так само, як і каже нам це пророче слово із Ісаї п'ятдесят третьої глави, глави, що він навіть уст своїх не відкривав, так? Тоді, коли, коли йшов на ці страждання. Тому нехай Дух Святий нам, дорогі браття і сестри в Христі, допомагає. Допомагає виховувати себе у вдячності без нарікання. Як каже апостол Павло, а Павло, усе робіть без нарікання. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!